Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це є Євангеліє від Матвія, 4 розділ, з другого вірша і нижче такі слова. «І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжнику храму та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височенну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: все це тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатана, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. До цього місця. Слава Господу! Дуже знайомий цей текст Слова Божого. Я сьогодні хочу трошки над ним пороздумувати. На сьогодні служення спомену смерті Господньої. Ми це маємо дуже хорошу традицію, звершуємо раз у місяць, коли наші проповіді, наші думки особливо направлені на Голгофу, ми роздумуємо про терпіння, страждання Господа, а саме головне, ми згадуємо про ту ціну, яка заплачена за мене. І оце місце Слова Божого, яке ми тільки що прочитали, говорить нам про одну подію, коли написано, Христос постив, зголоднів, і тут написано, проступив до нього диявол. Це було на початку його служіння. Як ми знаємо, Христос після того, як Він охрестився, Він поведений був духом в пустиню, і там відбувалися ці події після цього всього. Знаєте, брати і сестри, чому я сьогодні вибрав іменно цю тему говорити?
Скажіть, будь ласка, чи була у Христа вихід, крім Голгофи? Знаєте, якщо по-людськи так розсуждати, була. І диявол йому пропонував дуже гарну зділку. Напевно, після того, коли Христос вийшов з пустині, Він постив повний духа, написано. І диявол, напевно, пропонує йому: слухай, Христос, я знаю, чого ти прийшов. Ти прийшов, щоб викупити людей, щоб здобути собі народ, щоб здобути собі людей. Я тобі в цьому допоможу. Знаєте, дуже часто диявол в житті нашому буває такий собі нібито добрий порадник, але він це робить тільки для себе добре. Не раз диявол пропонує сьогодні нам якусь зділку, слухай, от піди на малесенький грішок, ну так тобі добре вийде. Економічно, в кишені щось добавиться. Але ти не бачиш кінець. Це тільки на шкоду. І от пропонує він Ісусу: Ісус, ти можеш Голгофу обійти боком. Нащо тобі терпіти? Є інший метод. Але знаєте, Христос, Він не став, як то ми по сьогоднішньому кажемо, ухилянт. Він прийняв бій. Він знав, на що він посланий. Там таке в Слові Божому таке місце є: ось я, пошли мене. Ці слова належать Ісусу Христу. І от написано, диявол підходить і пропонує йому: слухай, ти подивись, яке можеш добре діло зробити. Пустиня, знаєте, є пустиня піщана, а є пустиня камінна, там собі каміння. І от диявол пропонує: слухай, ти подивись, ти можеш це зробити. Ти творець. Нехай це все каміння, яке тут в пустині, можливо, там мільйони чи мільярди тих камінців. Нехай вони стануть хлібами. О, Ісус, скільки людей піде за тобою. Нічого сьогодні нам не нагадує. Нараз віруючим людям закидають. Знаєте, ви пішли там за гуманітарку, хтось там ще десь, ще щось придумує. Знаєш, той, хто пішов за гуманітаркою, той вже давно відійшов. Він не витримав. Не витримав.
Знаєш, сказав Христос, не хлібом самим буде жити людина. А для життя потрібно щось більше. Ну добре, поїж, набрав ти хліба для себе, для родини, а далі що? А далі людина буде прагнути ще чогось. І цього вона в пустині не здобуде. Це, крім хліба, ще щось душа людська потребує. Слово Боже. І оце якраз Христос приніс оце, що потрібно для людської душі. Добре, хліб будеш мати. Але Слово Боже, яке так потребує твоя душа, о, ти його ні звідки не візьмеш. Я тобі ніякий політик його не принесе. Тільки Христос може дати це, іменно цей хліб. І я не дивуюся сьогодні, знаєте, от коли читаю історію багатьох, багатих людей, вони мають хліб, вони і колбаску мають. Але, знаєте, вони спокою не мають. Їм щось бракує, і вони не знають, що. Вони, знаєте, б'ються в пошуках, що бракує, хліб є, гроші є, достаток є, що бракує. А потрібно просто Слово Боже, інакше сказати, тобі просто потрібний Господь. Тобі просто потрібно пережити спілкування з Богом. Тобі просто потрібно в твоєму житті пережити зустріч з Богом, і ти відчуєш, як твоя душа знайшла цей спокій. Оце все, що потрібно для людини. Оце все потрібно для повного щастя. Не віла десь там в Іспанії. Недорогий автомобіль за декілька мільйонів, хоча й це добре. Але саме головне – це мати спілкування з Богом і не просто один раз пережити. Але Господь дав таку можливість для кожного з нас мати постійно це спілкування з Ним. Чуєш? Постійно відчувати Божу присутність у твоєму житті. Ти можеш мати це. Це Христос приніс на землю. Чуєш? Він примирив тебе і Отця Небесного. І Він став тим мостом. І оцей хрест, ви знаєте, оцей хрест це є символ того моста між небом і землею. Слава Господу! Написано далі, диявол не заспокоївся і каже, слухай, бере його на наріжник храму. Сама верхня точка, це дуже високо, я не знаю, скільки там метрів, може, мужі вчені підкажуть. Коля, ти не знаєш, скільки? Не знаю. Я теж не вчений. Ну, вчений, вірніше, вчений, 10 років щось вчили, але Я не знаю, яка там, але я знаю, що це дуже високо. І каже, слухай, кинься додолу. Бо ж написано, він накаже ангелам, щоб ти об камінь не спіткнути своєї ноги. Слухайте, сенсація. Там, знаєте, в Єрусалимі там повно людей. І головне, людей з цілого світу. І тут же люди бачать таку сенсацію, слухай. Чудеса! Сьогодні люди готові бігти за чудесами на край світу. Десь там кажуть, там щось появилося, вже все, вже там люди біжать, дехто гроші заробляє. Там щось на вікні появилося, слухай, там вже люди спокою немає, люди сьогодні готові бігати, де би що показалося, десь там Ісус, слухай. Та Ісус на кожному кроці сьогодні. Написано, правдиві поклонники будуть поклонятися Богові в дусі і правді. І таких поклонників шукає собі Господь на всякому місці. О, для того, щоб зустрітися з Господом, для того, щоб пережити цю чудову зустріч, не треба бігти хто зна там по яких святих місцях. Був час, коли Христос був тільки в Єрусалимі. Був час, коли Христос був тільки в Капернаумі. Але коли прийшов Дух Святий на землю, сьогодні пережити зустріч з Богом ти можеш на кожному кроці. Де би ти не був, чи ти в Африці, чи ти в Антарктиді, там Господь, і Він тебе там не залишив. Мало того, написано в Слові Божому, якщо я полечу навіть на якусь далеку зірку, то знаєте, що каже Слово Боже? І там ти. І це писалося в той час, коли ні про який космос люди ще не думали. Але вже тоді Слово Боже передбачувало, коли полечу на далеку зірку. І там ти. Слава Господу нашому. І знаєте, і написано в цьому місці Слова Божого, далі ми читаємо. Диявол знову зділку пропонує. Ісус, ти подивися, ці всі царства, славу їхню, це все я дам тобі. Ну, найперше він обманщик, тому що це все Богові належить. Але він завжди був обманщиком і далі обманює. І каже, це все я дам тобі, якщо ти мені поклонишся. Слухай, а кому це все належить? Хто це все створив? Невже ти створив? Невже диявол створив? Ні, він вміє вкрасти. Він вміє обдурити.
Знаєш, Христос, ти подивись. От пішли люди за тобою, і зразу слава добавилась. Пішли за тобою люди, посада підвищилась. О, ви знаєте, як би багато було таких послідовників Христа на той час. Але Христос не захотів таких послідовників. Мало того, люди ставали жертвами. Люди були готові йшли на смерть. Люди відказувалися від своїх посад заради того, щоб мати мир із Богом. І Христос йому сказав: Господу Богу одному поклоняйся і служи одному йому. Дорогі брати і сестри, хай Бог допоможе, щоб це було, оця ідея, ця думка була в моєму серці. Кому сьогодні я маю поклонятися в моєму житті? Хто основою мого життя? Знаєте, коли ми відкриваємо Біблію, самі перші слова Біблії написано так. Відкрийте, будь ласка, книгу «Буття», перший розділ і перший вірш. Перші три слова. На початку Бог. Знаєте, можливо, воно символічно так сказано, але я хочу сказати, як воно важливо, коли Біблія, свята книга, починається іменно тими словами і дає цю пораду: на початку Бог. У твоєму житті нехай на початку буде Бог. Що у всіх твоїх починаннях на початку Бог. І тоді все остальне, воно стане на свої місця. Хай Бог допоможе, щоб ми сьогодні все служіння зі страхом приступали до Нього, роздумуючи про ту ціну, яка заплачена за мене, наскільки дорогий я є в Божих очах, як високо мене Бог оцінив, знаєш. Можливо, світ тебе не високо сьогодні цінить, може, в сім'ї тебе не дуже високо цінять, може, на роботі тебе не дуже високо цінять, але я тобі хочу сказати, тебе Бог особливо цінить. Ти є дорогий для Нього. Тому що заради тебе пішов на смерть Син Божий Ісус Христос. Йому нехай буде вічна слава повіки. Амінь.